На сьогоднішній день ми не можемо сказати, що стрес напряму є причиною виникнення раку. Опосередковано можливо, яким чином? Наприклад, коли людина знаходиться в стресі, вона стає більш схильною до ризикованої поведінки. Що це означає? Інколи люди починають вживати алкоголь через те, що вони якось намагаються впоратися зі стресом. Алкоголь – фактор ризику багатьох онкологічних захворювань, раку молочної залози, раку кишківника, раку печінки і так далі. Також, наприклад, люди інколи починають палити. Паління – фактор ризику теж онкологічних захворювань. Люди можуть заїдати стрес, а значить, вони набирають вагу, а значить, в них може з'являтися ожиріння. Ожиріння також є фактор ризику багатьох захворювань. І раку молочної залози, і кишківника, і так далі. Але от стрес, ще раз, дорівнює рак, або стрес виникає через негативні емоції, пригнічені якісь задушені образи, чи там на когось, на тата, на колишнього партнера, на маму. І от тому в мене виник рак, це не так, це неправдиве ствердження, і це дуже може бути руйнівливо і токсично для людей, які хворі на рак. Чому? Тому що, по-перше, відбувається звинувачення жертви. В англійському варіанті це звучить як victim blaming, тобто ми кажемо людині, що ти сама винна в тому, що в тебе виник рак. По-друге, відбувається стигматизація таких пацієнтів, тобто якщо людина довго хворіє, не виліковується, значить, ти погано працюєш над собою, значить, ти до сих пір не можеш подолати стрес, значить, ти все ж таки щиро не пробачила когось, тобто, знову ж таки, ти винна в тому, що з тобою відбувається. А насправді реальність така, що рак – це сукупність дуже багатьох складних біологічних процесів, а не просто реакція на стрес чи якісь там е, придушені образи чи негативні думки.